Друзі, привіт! З вами Євгеній Швець і твереза спільнота «КРЕПОСТЬ». І сьогодні мені прийшла така думка, з якою я хотів би з вами поділитись. От коли я був маленький, я підходив до батька і задавав йому такі, начебто безглузді запитання: а хто сильніше, муравей чи слон? І от батька, там, на хвилиночку замислившись, відповідав мені, що ну, муравей, синку, це зовсім маленька комаха, але вона сильна, там, може підняти набагато більше своєї ваги. Слон — це зовсім інша тварина, і розмір її там такі-то, такі-то, вага може досягати стільки-то там тонн. І тобто в живій природі вони навіть не зустрінуться для того, щоб там відстоювати свої інтереси і змагатися, хто сильніше. Ну і на той момент я уходив, начебто не отримав ніякої відповіді. Мені так здавалось. <clears throat> Але я отримав інформацію. Я вже знав, що там муравей може те, слон має там певні розміри і так далі, і так далі. І про що я хочу тут розповісти? От в процесі реабілітації частенько приходять хлопці, там, в основному на перших етапах, як до батька, як до родителя. Підходять з запитаннями, і на якомусь етапі ми все ж таки в системі реабілітації встроюємося для них як батьки. Ми стаємо для них батьками. І вкрай важливо, навіть коли ці запитання безглузді, коли ти розумієш, що навіть якщо ти підеш глибше пояснювати, то відразу стане незрозуміло. Ми маємо це робити. Ми маємо інформувати, розповісти і підтримати. Ну, звичайно, це на якомусь етапі. В подальшому, ну, одна із таких найголовніших ідей реабілітаційного процесу — це є, звісно, сепарація. Тобто, якщо на першому етапі ми будемо для них батьками підтримуючими, то в процесі реабілітації було б непогано, щоб цей підтримуючий, розумний, який вміє приймати рішення батько, встроївся вже в систему самого одужуючого, і він сам міг бути для себе батьком і керуватися певними принципами життя. Ну, така ідея. Доброго вам дня, друзі. От. Будьте тверезі, здорові, надійні.